Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас будуть бліц відповіді по питанням підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю на стрічці перегляду самого відео. Буду читати повністю питання, щоб ви розуміли, що і до чого, а потім вже, відповідно, буду перефразовувати для рун. Ну що, поїхали? Е, ну, добре. Добре, не буду цей перекладати. Одним словом, просив мене подивитись про лівий берег Херсонщини. Зокрема, там росіяни об'явили евакуацію. Зокрема, із Нової Каховки, від Нової Каховки до Олешок. Да? От десь на, на цьому проміжку. Ну, давайте подивимось. Просять подивитись, що ж, власне, відбувається. Ну, там просять порадувати, ну, побачимо. Обіцяти не буду, що називається, порадую чи ні. Давайте подивимось загалом, для чого вони це зробили, да, і що там чекати найближчим часом. Так, добре. Поясніть мені, будь ласка, навіщо росіяни оголосили евакуацію із лівобережжя Херсонщини? Від Олешок аж до Нової Каховки. Поясніть мені, будь ласка. Ви скажете руну правду. Альгіс перевернутий. Евас перевернутий. Хагалас. Дагас. І що? І Тейвас. А, он воно що. Добре. Альгіс перевернутий, Евас перевернутий, Хагалас, Дагас і Тейвас. Ось Альгіс перевернутий. Ну, відразу, беззахисність. Тобто, ну, в якійсь мірі вони дійсно дбають про населення. Да? В першу чергу, звичайно, там про колаборантів, любителі руського міра. Ну, але і українців, які там лишились, то відповідно також. Ну, ось незахищеність у них, беззахисність. От. Відповідно, задля, за, задля, задля захисту вони те і оголосили. Да? Далі, ось Евас перевернутий. В даному випадку це, ну, це відступ. Да, це от якраз відступ через що? Через незахищеність. В даному випадку тут мова йде про те, на що вони оголосили евакуацію. Да? Це поки що ще не про те, що їхні війська відійдуть. Хоча відійдуть. Все рівно відійдуть. Ну, але часові рамки, то окреме питання. Далі, ось, власне, Хагалас. Да, загроза прильотів, загроза бойових дій, да, дійсно. Відповідно, ось, щоб забезпечити захист, виїжджайте, поки є можливість. Бо ось Хагалас, обстріли, там, прильоти частішають і так далі і тому подібне. Ну і плацдарм наш на лівому березі потихеньку росте. Да? Тут я нікому Америки не відкриваю. Далі. Ось Дагас, певна трансформація ситуації.
Е, Хагалас Дагас в даному випадку, ну, швидка доволі трансформація ситуації, давайте так скажемо. Дагас і сам по собі швидкий, а тут ще й Хагалас. Тобто щось таке, якісь, якась зміна ситуації відбувається. Ось Тейвас теж про активні дії, про агресію, про прильоти мова, да? М, Але руна пряма, це ще не відступ окупантів, ні-ні, вони там ще спробують підтриматись. Це от саме те, що от наростає там. Прильоти, бойові дії і так далі і тому подібне на лівому березі. Одним словом, дуже бояться вони розширення нашого плацдарму. Це із хороших новин. Ну а раз, давайте плани окупантів по лівобережжю подивимося на найближчий час. Да? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, плани окупантів щодо лівобережжя Херсонщини на найближчий час. Хай скажуть руну правду. Пуста руна. Урус перевернутий. Лагус перевернутий. Наутіс перевернутий. Ансус. Ха-ха, дуже цікаво. Ем, гаразд, що ми тут маємо? Пуста руна, Урус перевернутий, Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Ансус. Найближчий час це, ну, місяця чотири. Грубо. Знов таки, не день в день рахуйте. Е, що ми маємо? У рун там своє сприйняття часу, відповідно. Що ми маємо? Відразу, пуста руна, та певна невизначеній ситуації. Вищі сили? Да от ні разу. Це невизначені ситуації. Вони ще самі не, толком не знають, що там буде далі. Да, і страшно бояться, як показує попередній розклад. Що ми маємо тут також? Урус перевернутий. Да брак сили у них, брак ресурсу. А те, що є, ось Лагус перевернутий. Е, ухід в кращий світ. Зокрема, і те, що є, там долі добре мінусується. Да? Ось буквально на днях бачив прям набір е, файних відосиків, як наші їх там крошать. Любо-дорого. Після всієї тої зради, яка несеться новинами, такі відосики прям подивитись, і на душі, як то кажуть, стає світліше. Добре, не злорадствуємо все рівно, ну і смерті сміятись, ну самі розумієте, думаю, пояснювати не варто, да? Трошки свій бойовий дух підняв і вистачить того. Добре, що ми тут маємо далі? Наутіс перевернутий, а тяжко їм, ой тяжко. Е, розуміють вони, що все рівно вони не втримають той берег, от що. Розуміють вони те, але вони ще за нього побадаються. Ось ще трупів буде багато, да.
І та сила, яка в них там є, недостатня, щоб його тримати. Але вони все-таки спробують, коли їх це зупиняло. Да? І ось все-таки після певних труднощів, обмежень і жорстких випробувань буде ось Ансус. І це не план в даному випадку, а це наказ. І і в контексті цього всього, думаю, зрозуміло, який наказ там поступить. Да? От так, так. Ну, добре, то <laughs> і наказ там буде аж ні разу не, не вперед на амбразуру, да? В результаті. Ну, ось загалом ситуація така. Тобто, е, ну, чотири місяці, це я умовно кажу, у рун своє сприйняття часу, воно може і більше розтягнутись. То до дат не придирайтесь. Тут загальна, загальний розвиток подій. Отже, ну, сподіваюсь, порадував. Тобто, сили окупантів ось тануть, багато уходу в кращий світ, і от закінчиться все дуже і дуже труднощами для них. От. І по фіналу Ансус, якийсь наказ, відповідно. Здогадайтесь самі який, да? План, до речі, ну Ансус це, в принципі, плану позначає, да? Але Наутіс перевернутий, щось не, не, не доля, не судьба тому плану збутись, те, що вони там напланували. Тут, на, тут про наказ більше йде, якийсь наказ, знаєте, такий. В контексті попередніх рун тут, ну, не вперед на амбразуру буде, ні разу. Ну, отак от. Загалом, ну, сподіваюсь, вдалося трохи порадувати і ситуацію прояснити. Так, дякую за відповіді. Далі у нас наступне питання. М. Ну, добре, велике, все зачитувати не буду. М. Одним словом, просили подивитись, на що Порошенко насправді хотів виїхати за кордон і чи дійсно він планував зустрітись з Орбаном. Ну, це якщо коротко. Давайте подивимось. В принципі, час тих новин пройшов уже трошки, да, я тут запізнився, багато всякого було іншого цікавого. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть, поясніть мені, будь ласка, а навіщо насправді Петро Порошенко хотів виїхати ось кілька днів назад за кордон? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Урус, Вуньо, Тейвас, Евас, ну сам рух добре, і що по фіналу? Феху перевернуто. А, цікавенько. Добре, що ми маємо? Урус, Вуньо, Тейвас, Евас, Феху перевернута. Ну, ось Урус.
І в даному випадку то не йде не про силу йде мова. Урус Вуньо – це якісь особисті питання, якщо так. Загалом ось, Вуньо да святкування, знаєте. Це не про зброю тут, ні, тут не про зброю. Вунь, ну, Урус Вуньо. Ну, то, то особисті питання, і взагалі як святкування якесь, якась радість, щось таке, одним словом. Далі, Тейвас. Якісь активні дії були б, якісь зустрічі у нього там, щось би і про зброю говорили. Ну, давайте справедливості заради скажемо. Да, Тейвас, оце вже про зброю. Далі, Евас. Ну, власне, якщо так, то й поставки зброї якісь, да. Але тут не лише про те, Евас і Феху перевернута. Щось і якісь фінансові питання б він вирішував. Феху перевернута, відповідно, тут, тут не про країну, тут про особисте все рівно йде. Тобто Евас, Феху перевернута, м- якісь збитки по бізнесу, якісь бізнесові питання, одним словом, він би там вирішував також. Ось та ось такі от причини виїзду. А ну добре, чи дійсно хотів з Орбаном зустрітись? Давайте, цікаво. Так, дякую за відповіді. Зеленський он сьогодні з Орбаном зустрівся на інавгурації, відповідно, кого там, президента Аргентини, якщо нічого не плутаю. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, дійсно Петро Порошенко, коли ось збирався виїхати на днях за кордон, планував зустрітись з Орбаном? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Так, дві руни. Феху, ну, Беркана ще пряма, і що по фіналу? Єра. Ну, загалом, да. Е, що якісь плани були про зустріч з Орбаном в тому числі. Що ми маємо? Турісас перевернутий, Феху, Беркана, Єра. Ось Турісас перевернутий. Обмежені можливості якісь, все рівно. Тобто, схоже, що там зустріч якась би була, ну, одним словом, в обмежених можливостях, давайте так скажемо. Феху, ось все рівно якісь матеріальні питання тут стоять. Ні дать, ні взять, да? Матеріальні питання з Орбаном. Ну, це вже цікаво, правда? Явно там не про поставки зброї мова йшла, знаючи відношення Орбана до України. Далі, Беркана. Мало того, як якийсь розвиток по фінансовим питанням, та бізнес якийсь, ну реально. Ну, на що це ще може бути? По фіналу Єра, щось було, якісь, ну це руна циклу, да? Тобто, да це ж було вже. Єра це, до речі, якесь виробництво, якщо так. Феху, Беркана, Єра. Налагодження якогось виробництва, да? Ну, бізнес, бізнес, це не про зброю тут, ні.
Ну, що мені тут сказати? Ну, ви знаєте, хто там давно на каналі, зокрема, що я політичні оці ігри не влажу і свою думку не озвучую. Я трактую руни. Що руни показали, те я передав. Ну, що тут ще дивитись? Для мене все зрозуміло, в принципі. Так, дякую за відповідь. Так, наступне питання. <clears throat> О, це цікаве, думаю, багатьом буде цікаво. Зачитаю. Будь ласка, можна дізнатись відношення Сирського до Залужного і відношення до Єрмака їх обох? Давайте подивимось. Ось якраз знайшов фотографію Сирського разом з Залужним. Легко буде дивитись. Ну, давайте. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, яке відношення у генерала Сирського до Залужного? Хай скажуть руни правду. Іса. Беркану. Феху, і що по фіналу? Інгус. Початок мене насторожив, але далі все, в принципі, прояснилось. Ну, гаразд. Іса, Беркана, Феху і Інгус. Ну, ось Іса. Тобто якийсь холодочок між ними є. Давайте так скажемо. Це не якийсь там прям конфлікт, якийсь там скандал, ні-ні-ні. Певний холодочок. Ну, е, знов таки, Залужний керівник Сирського, да, тому що у Залужного звання вище. Так? Тому якби тут, ну, відно, відносини, знаєте, начальник підлеглий, да, в такому плані. Ну, все рівно, і особистісний, схоже, якийсь певний холодочок є. Добре. Е, тим не менш, Беркана. Загалом, в принципі, ріст, розвиток відносин, якщо так. Ну, сказав би любовні відносини, дивився би на любовні відносини, да, добре. На такі відносини теж. Ріст, розвиток відносин, взаємодії і так далі. Ну, але такий, знаєте, поступовий. Все-таки спереду Іса. Тобто це не те, що прям, да, у них там, е, як це, рука об руку, да, але тим не менш, все рівно відносини у них розвиваються, якби, ну, в позитивному руслі в даному випадку. Да. Ось. Далі, Феху. Е, ну, матері... Це, знаєте, коли випадає, це якась певна матеріальна залежність одного, е, якби, партнера від другого, да? Ну, ясно, що в даному випадку як Сирський залежить від Залужного. А чому? А тому, що Залужний його начальник.
Далі, ну, в плані відносин теж, робочі відносини, давайте так скажемо. Наскільки вони друзі, щось сумніваюся, що вони б там сильно дружили, у них робочі відносини. Далі, по фіналу Інгус. Ну, загалом добре, добре ставлення, знаєте, про позитивне відношення. Е, ну, повага, да, загалом. Дивився б я на любовні стосунки, ну, було б взагалі добре. Ну, тут ділові стосунки такі, знаєте, плодотворні, да? Для, відповідно, для обох сторін, так би мовити. Ось. Тому тут нічого такого надзвичайного немає. То там про конфлікти, про розкол армії віщають різні кореспонденти. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, давайте подивимося тепер відношення до Єрмака, їх обох, да? Ну, давайте по черзі, з Залужного почнемо. Так, де у нас тут Єрмак? Ось він. Так, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, відношення генерала Залужного до Андрія Єрмака. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Хагалас. Інгус. І що по фіналу? Дагас. Ну, добре, і куди? Соло. Ух, <laughs> набірчик ще той, треба сказати. Добре, що ми маємо? Урус, Хагалас, Інгус, Дагас, Соло. Ну, ось Урус. Е, таке собі відношення, да? Це не разу там не про яку не любов, нічого. Ну тут, е, одним словом, слабкість, да? Тобто один партнер, будемо так казати, да? Ми дивимося на відносини, е, ось, то він якби в залежності від іншого. Ну і це якби сприйняття самого Залужного, ну, слабкість, да? Ну, якби. Знаєте, ну, не військовий. О, це ж руна, зокрема, з військовим пов'язана. Ну, що ти, мов, що ти, мов цивільний, можеш мені сказати, да? Що ти в тому понімаєш? Отак от. Ну, яке відношення? Ось Хагалас. Ем, ем, ну, мені треба коментувати. Ну, це не про разу, не, не разу не про гарні стосунки, не про гарне відношення не разу. Схоже, якийсь конфлікт між ними був, притом такий, знаєте, серйозний, вибуховий, давайте так скажемо. Далі ось Інгус. Якось воно вляглося. То, що, ну, Інгусу там між Залужним і Сирським, то зрозуміло, але тут Хагалас Інгус. Воно то якось вляглося, да? Але чи все гаразд? Да от ні, не все гаразд, все рівно. Далі ось, да, взагалі трансформація відношення якась відбулася. Куди воно? До Соулу.
Е, ну, воно то руна перемоги, да, але це в плані відношення все рівно. Соло це, до речі, як і популярність, відомість, от так далі. Знаєте, ну, публічність, хочеться сказати. Тобто тут от розклад реально треба ось так от ділити навпіл. Це ось те, що по факту, а ось це те, що на публіку. А, я, я б не сказав все рівно, хоч і руни, ну, якщо оці дві не брати, то доволі непогані, але ж, але ж, з чого ми почали? Та я не скажу, що у Залужного дуже добре відношення до Єрмака. От ні. Те, що він на публіку цього не показує, то інше діло. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте Сирського подивимось. Так, ще раз фото гляну. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, яке відношення у генерала Сирського до Андрія Єрмака? Хай скажуть руни правду. Ансус. Ейвас. Беркана перевернута, що по фіналу? Єра. У Сирського краще відношення явно. Тут на, на лице, в принципі, да? Що ми маємо? Альгіс, ой, Альгіс, запрацювався вже. Ансус, Ейвас, Беркана перевернута, Єра. Ось Ансус. Ну, спілкуються вони, якби, є між ними якась взаємодія, однозначно. Загалом Ансус, якщо на... Е, ну, хороше, тут, ну, дружба, ну, це не зовсім дружба. Ну, але спілкування точно і взаємодія є, і активна доволі по Ансусу. Далі ось Ейвас. Певні конфлікти теж були, але таке щось, незначне. Це не так, як у Залужного з Єрмаком. Тут якісь, ну, конфлікти були, якесь відстоювання свого, знаєте, теж з позиції, як, якщо там, як військові дивляться на цивільних, да? От, от в такому плані. Що ти можеш мені порадити в військових е, справах, да? От, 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 тут таке от іде. Далі, Беркана перевернута. Ну, певна деградація, знаєте. Тобто якийсь конфлікт був, якщо, тобто руни ж розвиток в часі показують, да? Ось якийсь конфлікт був, ось відповідь. Спілкувались, да, конфлікти, ось щось погіршились стосунки явно. Відносини між ними. По фіналу Єра. По-перше, що було вже таке, тобто це цикл, да? По-друге, ну все рівно, Єра як... Ем... Все рівно, завершення ситуації, в даному випадку благо, приємне. Тобто помирились, да, і все рівно якось продовжують спілкуватись. Ну, дружба, ну я б не скажу, що це прям така дружба, да, але спілкуються. Явно більше, ніж Залужний з Єрмаком. Давайте так скажемо. Ну, ось таке.
Тобто, бачите, у нас там в військово-політичному керівництві теж цікаво, що робиться, да? Яке там відношення одного до одного. Да? Добре. Так, ну це все. Останнє питання, яке я сьогодні хотів розглянути, то вже заговорюватись починаю. Е, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!